Відчуття провини категорично відрізняється від відчуття відповідальності, бо в другому є сила. Коли ми відповідальні, ми діємо, ми впливаємо позитивно на ситуацію, намагаємось принаймні це зробити, і це вже сильна позиція. Але якщо ми просто робимо самосуд, думаючи, що це справедливо, якщо ми накосячили, це може призвести тільки до того, що буде більше самосуду, більше негативних наслідків, більше косяків і проблем у стосунках. Бо відчуття провини, воно не є ресурсним, воно є відчуттям слабості. А вже ж ми можемо прийняти себе в будь-якому стані, але так чи інакше інтелект нам даний для того, щоб обирати, в якому напрямку я хочу рухатись. І коли ми помиляємось, краще за все виправити, якщо це можливо, але якщо неможливо, то треба відпустити. Треба пропрацювати це відчуття, якщо воно в нас є. Бути винуватим – це не є справедливість.